Сумщину зранку росіяни атакували керованими авіабомбами, а вночі безпілотниками. Найважча ситуація на прикордонні, там триває евакуація. В деяких населених пунктах, як у Краснопіллі, фактично не залишилося людей. У ці хвилини там працює наша кореспондентка Олеся Боровик, вона з нами наживо. Олесю, вітаю. Розповідай, що бачиш і наскільки масштабні наслідки атаки і скільки людей залишається досі у громаді.
Вітаю, Олю. Так, зараз ведемо включення фактично із центру Краснопілля. Це центр громади. Знаходиться громада ця за десять буквально кілометрів від російського кордону. Ну і тут дуже активно працює ворожа авіація от останні вже три тижні. Те, що зараз бачите, це школа, точніше те, що від неї залишилося. І якщо ще кілька місяців тому, коли були перші влучання по цій школі, то можна було ще якось говорити про відновлення, про реставрацію цих будівель, то зараз росіяни просто добивають те, що раніше пошкодили керованими авіабомбами. Ну, вже по цій школі це більше десяти кабів прилетіло, так це точно. Тут поруч торговий центр. Хотіла заакцентувати на цьому увагу, що ще буквально тиждень тому ми з Олександром працювали тут, знімали для вас репортаж, то це ще будівля була, ну, більш-менш вціліла. Звісно, що там не працювали вже ці магазини декілька тижнів, коли почалося загострення, але ця будівля була ціла. Зараз, як ви бачите, пряме влучання кабу. Що там вони хотіли знищити, кого, невідомо. У Краснопіллі залишається, ну, на цю годину, яка відома інформація від голови громади, так це близько ста людей. Передусім це люди, які мають власні автівки і можуть їздити, виїздити із селища, хоча б закупитися продуктами, водою, тому що три тижні в селищі немає води, немає світла, дроти ось так висять, їх ніхто не ремонтує, тому що через безпекову ситуацію сюди просто не доїжджають ремонтні групи. Також немає газу, води, світла, всього цього вже більше як три тижні немає. Кого ми бачили з людей? Ну, тут дуже насправді мало людей. Ті, хто і є, то це вже загружають в автівки те, що залишилося в них, і виїжджають. Поговорили із місцевим чоловіком одним. Давайте послухаємо, що він нам розповів.
Жінка, да?
Да.
А куди? У Суми?
У Суми.
Угу. Так ви продукти якісь відвезете, да?
Ну, набрав трохи продуктів, відвезу, а я тут буду, думаю, картошку може посадю, що ще.
Ага, будете залишатися тут, да?
Да.
Дуже багато розбитих будинків побачили по вулицях, і саме тому люди виїжджали, тому що неможливо жити і без світла, і, звичайно, що в розбитих будинках, де вже не приїздять волонтери, аби щось полагодити, то неможливо жити, і люди через це евакуювалися. Зараз евакуація не така вже масштабна, тому що це одиниці людей, які точково, по яких приїздять і забирають, але все одно евакуація триває, і цих сто людей найближчим часом, я думаю, теж покинуть громаду. Ну і лише по цій громаді за одну добу прилітає ем, близько тридцяти кабів. Тільки вдумайтеся, різної величини, п'ятсот, тонна, і тому від громади от майже нічого вже не залишилося. Студія.
Олесю, дякую. Будьте, будь ласка, там обережні. Олеся Боровик з Сумщини про наслідки атаки росіян і евакуацію.